Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка ось така нагрудна HD бодікамера. Подивимося, що вона може і як працює. Посилання на неї, звісно, залишу в описі до відео. В комплекті USB, microUSB для зарядки, китайсько-англійська інструкція, шпилька для скидання на заводські налаштування і сама камера. Корпус з пластику нормальної якості. Тут бачимо гніздо для microSD карти, підтримуються карти до 128 ГБ, кнопку Reset і тумблер ввімкнення режиму нічного бачення. Ззаду кліпса для кріплення на тілі і інфрачервоні світлодіоди для нічного бачення. І з іншого боку тумблери вкил-викил, ввімкнення Wi-Fi і ввімкнення запису. Об'єктив обертається на 180 градусів. Заявлено, що тут акумулятор на 500 мАч і працює в режимі запису вона 3 години. Але це ж китайці, можна все ділити на 3. Вони на ній і про HD якість написали. Камера повністю розряджена, підключив зарядку, засвітилися червоний і синій індикатори. Потім перестали світитися, типу зарядилася, але насправді ні. Ставлю microSD карту і спробуємо запустити. Ще провтикав, що тут є мікрофон, тому і звук має писати. Щоб камера могла транслювати відео на телефон, треба скачати застосунок по QR-коду. Називається IWFCam. Вмикаємо камеру і Wi-Fi на камері. Вона має з'явитися у списку точок доступу Wi-Fi. Підключаємось до неї, і камера одразу з'явиться в застосунку. При першому запуску можна буде встановити пароль на доступ до камери. Що ж, якість відео ви самі бачите. Не знаю, кому може бути потрібна боді-камера, яка не може дати нормальну картинку в русі. В застосунку можна робити скріншоти і вмикати запис відео. Відео зберігається тільки на microSD карті. І давайте подивимось, яка ж роздільна здатність записаного відео. А вона насправді 640 на 480. А найголовніше це 6 кадрів в секунду. 6. Тому це відео переходить в категорію, що не треба купувати. Посилання на товар залишаю для того, щоб ви знали його в обличчя. Дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Побачимось!